308 день в Канаді, 16.04.24. Ніс закладає. Тут погода міняється просто капець. Сьогодні, вчора було тепло, вчора було навіть дуже жарко. Весна, теплесенько, а сьогодні зранку сніг, мокрий сніг. Ну, не такий ж мокрий сніг і вітер, все в лице. Отак в мене почався ранок. Зранку я прокинувся. Ой, прокинувся перед будильником. Перед будильником зібрався і що, потопав на роботу пішком. Взяв зимові речі, зимову куртку і проти вітру. Капець, погода погана. Зайшов на роботу, все по стандарту, кава, це все посидів, з Алексом пішли оглянули технічні приміщення. І що? Мороз потихесенько, потихесенько пробирає, але нічого ще не замерзло. Думаю, нехай стоїть, вечором розберемо. Вдень не повинно бути морозу, але був сьогодні вдень мороз мінус 2 десь на вулиці. А вночі показувало мінус 7, ніби має бути, але мені здається, десь є мінус 3, побачимо. Все подивились, я подивився там, як протікає вода, прорвало ж трубу, <clears throat> капає потрошечки. І що? Почали ми робити всякі заявок не було сьогодні. Не було ніяких заявок, ми почали там малювати, підготовлювати все. <clears throat> Я мусив там скинути в бухгалтерію, скільки нам треба фільтрів на будівлі. То зробив. Нічого складного. До обіду ми фактично шарились. І щось ми ще робили. А, ну, я відправив Алекса малювати на 33-му поверсі там квартиру, він пішов закінчувати, на 27-му треба було там мазнути, і пентхаус ще треба було помалювати. І він мав ту роботу, я кажу, йди, а я йду з Чаком, Чак якраз приїхав, йдемо зробимо ту трубу. Ми взялись робити, не вистачає труби. Чак взяв мене, каже, йди в магазин, купимо другу, купили ми другий там коліна перехідники, і ми то зробили. Зробили ми то в першій годині аж дня. Я кажу, Алекс, ти там це закінчуй, іди їж десь біля 12-ї, а ми ще закінчимо, бо вже почали, там ще фігня лишилась. І ми то закінчили, зробили, всі задоволені. Я ще сьогодні вечором перевірив, не тече. Завтра ту диру треба буде закрити, там величезна діра, залізти можна. Завтра я її закрию чимось. Дверей нема таких великих, великого розміру. А я, напевно, що зроблю меншу. Дам гіпсокартон, ну тут вже таке. І дверки дам. Так, щоб був доступ до... Бо то таке місце, це якраз внизу просто сходяться дві труби і зливати воду. Там може протікати ще раз. Вода от б'ється вниз трубу, і вона протирає цю мідь і починає там витікати.
Це ми поробили, пообідали. Після обіду я ще навів порядок в себе з паперами, з квартирами, які виїжджають, заїжджають. Алекс домалював, закінчив. Я там ще походив, повідкручував, охоронець бачить, вже все починає замерзати. Ми якраз пішли, я повідкручував всі оці штучки. Повідкручував пластмасові труби, бо вони сьогодні би замерзли, потріскали. А вони якраз їх треба брати з Китаю, довго їдуть, отаке от. Тож я то поробив. Чаку. Ой, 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 спати хочу капець. І що, Чак позвонив, каже, що там треба повідкручувати. Я кажу, вже все повідкручував, сюди їхати не треба, завтра приїду. Тож, отак. Після роботи я поїхав на халтурку, от ще фарба на голові. Сьогодні я поїхав на халтурку, хату малювати треба було. Помалювали ми хату. Я приїхав туди десь 15 по 5. І були ми там до 9 десь. 15 по 9 я звідти поїхав. Помалювали один раз і в четвер плануємо малювати другий раз. Ми думали завтра, але я кажу, в мене завтра тренажерний, там ще в них були теж плани. Тож ми завтра відмінили, а підемо в четвер. Після того я приїхав додому і голодний, треба їсти. Зразу начистив картопельки кубиками, і оцей хліб з беконом і яйцем — це просто капець. Дуже смачно. Бекон, він жирний, половина там сала, і це все сало топиться на хліб, хліб впитує, яйце смажиться, бекон хрустящий. Я вже наївся, все одно слинка виділяється. Дуже смачно, дуже смачно, я <laughs> наївся капець. Але нічого, зараз поки запишу відео, туди-сюди і спати. Трошечки воно там трамбується, але не перевариться. До завтра все буде готово. А сьогодні, я не знаю що, десь на роботі за довідку про несудимість. Треба довідку. І не знаю, що ми заговорили, я написав своєму адвокату в Україні. Дуже хороша жінка, ну, вона робить багато, багато для мене зробила. І я питаю за цей, а вона каже, та можна з Дії дістати. Ну, нам з Дії тут не підходить в Канаді, нам треба її перекладати. $60, я вже питався, коштує в Едмонтоні, то туди треба відправляти, отаке от. А вона каже, а може треба буде апостильовано. Апостиль це просто от є довідка про несудимість, її перекладають, і вона просто в англійському вигляді перекладена така і підписана, або ще затверджена, що вона діє в всіх країнах, які приймають цей апостиль. Я кажу, краще ту апостильовану, то вже довідка про несудимість про, <laughs> але вона коштує не 4 тисячі гривень. Та не проблема. Перекинули гроші в Україні в українців, які тут є. І вони скинули в Україні, я перекинув в долари.
4 тисячі то виходить 140 доларів. 140 доларів. І вже замовив. Потім зразу прочув то Андрюха. Тамада каже, і мені треба. Ну, бо проблемно зараз дістати ту довідку, там все через військкомат зараз буде. А якщо вона має можливість це зробити, то чого ні? Нехай зробить. Тим більше мають їхати люди сюди в Канаду летіти і привезуть папери всі сюди. Скинув контакти. До речі, я її контакти прикріплю під цим відеороликом. Хто буде дивитися, то попаде. Дуже хороший адвокат, вона в Києві, там в неї невеличка команда, але вона робить все і дуже чесно. Мені подобається. Я задоволений нею, вона допомагає багато військовим. В неї є свій канал в Телеграмі, прикріплю її і Telegram-канал, а там її в Telegram-каналі легко знайти. Дуже багато постів на рахунок нових законів і цього всього. От, і все. З братом сьогодні, вчора говорив з братом. Вчора говорив ще з братом вечором. Отаке от. Все, йду я в душ і спати.